Так, всім привіт. Іду з нашого будівництва, з будинку. Знімала огляд, трошки засмутилась. Трошки засмутилась, тому що тільки почала знімати, стояла перед своїм будинком. Ось, на своїй вулиці. Напроти сусідка, сусіди. Вони, до речі, той будинок, наскільки я знаю, чи купили, здається. Бо там зовсім інша жіночка жила, старенька. Вийшла, ну і на такий чисто, ну то, що російська мова, то вже не доводиться звикати, але що ви тут знімаєте? Ви хто? Що ви тут знімаєте? Кажу, будинок свій знімаю. Я не ну, ви хто? Кажу, ось дочка прораба. Ну, ім'я татове сказав. Я ж не знаю. Кажу, так ось я тільки що почула, як вам чоловік сказав, що я дочка. Ну, я ж не знаю. Ну, таке. Я кажу, я знімаю свій будинок. Ваш будинок я не збираюсь знімати ні вас, ні вулицю, ні локації. І так іду ось, кущі показую з дерев. Я взагалі навіть не буду це обговорювати, так, рефлексувати з того, що люди, я знаю трошечки, та, приїхавши на 10 днів, дивіться, які маки гарні. Взагалі, це поєднання фіолетового і червоного таких польових квітів. Дуже гарно. Таку розфарбовку, такий принт роблять на весняних сарафанах, на весняних сукнях. Я розумію все, що люди настрашені і перестрашені, і ось дуже їй було важливо, щоб за тими заростями, за тими деревами ніхто не впізнав раптом шматочок будівлі, в якій вона живе. Ну, то таке. Добре, це справа кожного, тим більше, що психічний стан у всіх бажає кращого. Але ж, так, трошки настрій в мене пропав. Ось полин. І ось таке гуляйполе. Такого я не бачила давно. Аж десь у Франції має він рости теж.
Так, як то кажуть, щоб не показувати локацію, але не можу пройти повз, це, мабуть, чи не єдина така хата тут залишилася. Здавалося б, передмістя, але ось така солом'яний дах зберігся. Це вже зовсім як у казці. Так. Приїхала я з татом на будівництво. Він поїхав у справах, не чекав вже мене, тож я йду пішки. Навмисно вирішила прогулятися трохи. Трошки розпаковую книжки. Вирішила одну таку посилку відправити на Тулузу через перевізника, тому що не вестиму там деякий одяг. Іван захотів, щоб я привезла, передала. А Гриша особливо хоче. Там у нас є колекція книжок «Щоденник слабака», він французькою зараз читає, і Миколай в Україні читав, колекціонував українською. Я підозрюю, що Григорій хоче в школі показати таку саму книжку, тільки українською. Так, це книга «Гра». Дуже класна картонка. Я позабувала вже, що тут у нас було. Переважно все читала, звичайно, по кілька разів. Ось українські казки. Класна дуже книжка. Ось що з ними робити. Треба шукати час, шукати бібліотеки, передавати це все є кому. Але хочеться, щоб Лія ось такі книжечки почитала, їй би сподобалось дуже. Я оцю, мабуть, хто росте в саду, хто росте у парку. І ще третя була книга. Мабуть, не пам'ятаю, але це дуже класні книжки. Видавництво Старого Лева, не знаю. Зараз вони є в продажу чи ні. Класно. Кошенятко. Це мені надсилали, присилали на огляд цю книжечку. Теж от Лія би сама могла читати вже. Вона вже майже навчилась читати українською. Як то все теж туди вести, а там що? Звідти вести. Ой, все життя навпіл. Так, оповідки для маленьких монстрів. Ой, я всі ці книжки пам'ятаю. Класні дуже. Але ж я щось шукаю. Роблокс.
Нестайко. Це класна книжка «Пригоди Тимка у світі бактерій». Піраміда харчування, бачите, і про бактерії. Тут так цікаво написано, інфографіка. Класні книжки. Наша дитяча домашня бібліотека. Так, не бачу я тут те, що шукаю. Зараз ще буду коробки відкривати. Скільки книжок. Нікола Тесла навіть. Це комусь я вже з хлопців тоді пропонувала читати. Теслу. Так, ось такий вам книжковий огляд на швидкоруч. Таких 3 чи 4 коробки у нас з книжками. Фух, продовжую пошуки. Знайшла. Причому французькі книжки в м'якій обкладинці, а ці в нас в твердій. Знайшла. Ось такий скарб, цілих 11 частин. У Гриші зараз, здається, 7 є французькою. Зараз надішлю йому фото, нехай визначається. Добре, покажу краєчком, як це виглядає. Ось так. Напівкомікси. Це ось саме як щоденник, але з замальовками це такий шкільний гумор і не шкільний, дитячо-підлітковий, скоріше підлітковий. І подобається дітям таке читати, тому що і смішно, і не так багато тексту, ще й такі смішні й дотепні ось замальовки. А ось які книжки, покажу вже наостанок, закінчу цю книжкову тему. Просто стільки спогадів, ціле життя, ціле вкрадене життя. Скільки ми часу провели за цими сторінками, дітям я читала їх перед сном. Розглядали разом ці всі прекрасні ілюстрації. Просто неймовірна книжка, ці кролячі історії. Видавництво «Рідна мова». Може, якщо зацікавитесь, пошукайте. Може, і ви читатимете або хочете подарувати, то я її рекомендую. Такі добрі, теплі і цікаві історії.
Про кроленят, про кролей, про кроленят. Ну і ось світова класика Френсіс Бернет. Таємничий сад теж читала. Це ось закладинка, це хтось з дітей перечитував, але небагато. Тут не так багато ілюстрацій, але вони теж є. Взагалі дуже цікава книжка. Добре, все, закінчую вже ностальгувати так. І це ж не кінець світу ще. Ще все буде. Повернемось до книжок. Обіцяла, тому покажу. Не дуже мені <laughs> в настрої. Насправді, сьогодні, але що поробиш, обіцяла трошки фотографій вам показати. Це Алмати, це мамини подружки, а ось мій тато з мамою. Це, думаю, 80-й рік, у 81-му наприкінці я вже народилась. А це вони. Такі ось. А, 81-й. А то ж мама моя тут, мабуть, вагітна або ось-ось. А це, до речі, батьки моєї двоюрідної сестри. Айгерим — це її брат з дружиною. Теж, мабуть, приблизно в ті роки, бачите, казахською написано. Це вони ще, а ось і мої батьки. Я, бачите, яка. А які мої батьки молоді. Татові 23 роки, мамі 21 тут. Ось іще. Цікаво, чи схожа на мене Лія, бо дехто каже, що в дитинстві схожа. А мені якось не дуже. Татко, який красунчик. Це весілля в селі. Тут мої родичі. А ось і дідусь Слімгази, який приїжджав, коли Жанна вже народилася, він відтанув і до нас в Україну приїжджав. Це батьки мої в гуртожитку жили. В кімнаті дідусь приїжджав. Бачите, які ми з сестричкою маленькі. Ось мій клас. Ні, це сестри. Так, я неправильно кажу. Ще трошки мене. Ну і ще трошки батько з сестрою. Це на території училища, там тато працював майстром, і ми жили в гуртожитку. Це щось. Або якийсь жовтнева революція, там свято. Ну, для травня занадто тепло одягнуті, скоріше за все, щось таке було, судячи з того, що там кульки. Так, а це я, це я і це я.
Бачите. Класичне дитинство, 80-ті роки. Там Ленін на стіні, портрет. Все як має бути. Ну і унікальне фото, ніде ви його більше не зустрінете. Я поголена, підстрижена. Так коротко. Ще ми з сестрою в дитячому садочку разом ходили в один садочок, тож нас ось вдвох так і сфотографували. Це моя мама на роботі. Фотографії з різних років. Ось так їх наклеїли, бачите. На комбінаті пропрацювала мама 36 років. Якщо не помиляюсь, треба уточнити. Якось так, така цифра в мене запам'яталась. Ось так. Намагаюся знайти насправді застосування тим речам, які в нас тут зберігаються, потрошку, потрошку, звичайно, не все хотілося б роздавати, втрачати і щось таке, знаєте, коли купується на все життя, не планується, що ти того будеш позбуватись. Але маємо таку розкіш, що в нас принаймні є, збереглися наші речі, є їх де зберігати. Вони тут, скажімо так, умовно в безпеці знаходяться. І це всього-навсього майно. Я все це розумію, просто вони емоційно прив'язані, деякі речі, пов'язані, прив'язані, ну, як, наприклад, ті ж дитячі книжки. Це про дитинство моїх дітей, і це книжки, які вони пам'ятатимуть так в житті в своєму, як їх дитячі книжки, як час проведений з мамою. Тож тому саме в них така цінність. Ну і мені шкода, що молодші діти підростають без цих книжок, які нам дуже подобались зі старшими дітьми. Але це все дрібниці. Щось у мене сьогодні не надто веселий влог виходить. Мабуть, тому що добігає мій час тут, добігає час разом з батьками. Завтра я вже вирушатиму до Києва. Буду там, залишуся на ночівлю. Правда, в тому районі, в якому нещодавно сталася ціль, так? І я не можу сказати, що це мене аж так лякає. Все, ну, мільйони людей живуть і нормально почуваються. Мені легше без дітей, з дітьми, звичайно, було б набагато складніше, страшніше. Так. Тому таке. Вранці буду виїжджати вже.
П'ятницю. Тож все. Сьогодні останній вечір поряд з батьками. Ось це, мабуть, мене і засмучує, тому і настрої такі <laughs> сьогодні якісь. Ага. Не такі бадьорі і активні, як це було тоді, коли я тільки приїхала. Дуже швидко цей тиждень пролетів, просто пронісся. Виходить, сьогодні середа, я була в цей час... А де я була? В цей час я їхала вже в Польщі, їхала автобусом. Ні, в цей час я пройшла кордон вже. Ось так, рівно тиждень тому. І ось, будь ласка. Мало-мало часу, мабуть, тому що не хочеться їхати, але треба. За сім'єю теж скучила, скучила за дітьми, вони мені там фотографії надсилають. Сьогодні надіслали, як вони піцу їдять. Причому, я так зрозуміла, багато піци замовили, невеличких. Уно, піца Уно. Так, мабуть, десь вони таке знайшли, я щось не пам'ятаю. Написали мені, у вас вчора були суші, а в нас сьогодні піца. Сьогодні ж короткий день в школі, середа. Власне так, без мене все в них виходить, все в них гаразд, але ж я сумую. Думаю, вони теж сумують. Тож ось так, <laughs> серце в мене навпіл. Сьогодні все, буду завершувати, не буду затягувати. Ви, я думаю, здогадались, можливо, те, про що я хотіла б сказати, але не кажу вголос, щоб і не нагнітати. Все одно все буде добре. Я вам дякую за те, що ви переглянули це відео і додивились його до кінця. Не, можливо, не насичене, не таке цікаве, як і саме життя. Воно то б'є ключем, як то кажуть, а то ось так за побутовими справами в домашній обстановці проходить. І це ось, ну, така особливість щоденних влогів, коли бачите їх інтенсивність або ні. Дякую. Попереду вечір з батьками, тож буду максимально приділяти увагу і час саме цим нашим зустрічам. І вже потім повернуся до огляду того, що відбувається в світі і навколо мене. Дякую вам за те, що додивились до кінця. Як я вже анонсувала, знімала сьогодні огляд будинку, в якому йде будівництво. Сподіваюсь, на фінальній стадії, але ні. <laughs> Як би мені цього не хотілося, самі ті, хто будувалися, знаєте, що тому є початок, а кінця тому немає. Але все одно буде окремий огляд. Думаю, має бути цікаво. Поки що все. Бережіть себе, будь ласка, перебувайте в безпеці, спокійного всім вечора, ночі, дня, часу доби, коли ви дивитесь це відео. І до нових зустрічей. Бувайте. Підпишіться, поставте вподобайку.